Справа в тому, що перед тим, як говорити про роль міста в кіно, я хотів би трішки розповісти взагалі про те, як кіно ставилося до міста. І перш за все, про що ми маємо поговорити, це про географічний експеримент Кулішова. Хтось чув про географічний експеримент Кулішова? Дивіться, він полягає в наступному. Він візуальний, звичайно, але спробуємо його візуалізувати в себе в голові. Уявіть собі пару, яка йде по вулиці. Це просто вулиця, яка вам не знайома. Це просто вулиця, власне. Кадр, який вони йдуть по вулиці. Наступний кадр, де вони проходять якусь площу. Ви теж ніколи не бачили цю площу, вони проходять площу. І потім вони підходять до, наприклад, червоного корпусу університету Шевченка. В якому місті знаходяться ці люди?
Та в Києві.
Звичайно, що в Києві. Але при цьому попередні кадри можуть бути не в Києві. Той факт, що події відбуваються в Києві, власне, Христина зробила висновок тільки з того, що побачила червоний корпус. Це і був географічний експеримент Кулішова, який на початку 20-х несподівано просто, якби, це одна з причин існування радянської школи кіно, поки в Америці кіно знімали, в Радянському Союзі не було нормально плівки, і вони його вивчали. Тому поки ті якби не думали, а робили, ці не робили, але багато думали. І географічний експеримент Кулішова на той момент був просто величезним відкриттям, тому що дійсно кіно може творити власні географічні об'єкти, власну географію, власний контекст з різних шматків. Тому що, наприклад, географічний експеримент Кулішова не буде працювати, якщо ви знаєте всі місця і території, які вам показують. Тобто, якщо ви, наприклад, житель Києва і бачите, як хтось іде, наприклад, по бульвару Шевченка, потім він іде по пейзажній алеї і закінчує десь на ДВРЗ, то ви прекрасно розумієте, що це, якби, вам складно повірити, що це відбулося в межах, якби, одного міста. І таких прикладів в світовому кіно є дуже багато. Напевно, найвідоміший – це легендарна пробіжка Роккі по Філадельфії в виконанні Сильвестра Сталлоне, яка в фільмі, якщо ви ніколи не були в Філадельфії, виглядає, ну, дуже логічно, все, він біжить по трамвайних коліях, по ринках, все, його всі підтримують, він вибігає на сходи, все, всі з ним радіють. Але якщо подивитися про реальні географічні точки в Філадельфії, виходить, що він оббігає місто просто по абсолютно нелогічному маршруту і закінчує, якби, ну, йому бігти треба було годин 18. Але це магія кіно. Магія кіно, відповідно, так і працює. Але коли Кулішов робив свій географічний експеримент, в міста в кіно особливо не знімалися, тому що камери були надто великими, таскати їх ніхто не міг, для них було потрібно надто багато світла, відповідно, використовувалися павільйонні зйомки. В павільйонних зйомках часом міста, власне, просто малювали на фоні, і вони якби виступали в такому. Для того, щоб тобі показати, що, я не знаю, події відбуваються в Парижі, ти малював Ейфелеву вежу на фоні, всі такі, а, точно, це Париж. Власне, міста з'явилися в кіно, так, скажімо так, солідно з'явилися в кіно після Другої світової. Напевно, люди, які найбільше провели міста в кіно, це італійські неореалісти, які почали знімати кіно на уламках, скажімо так, повоєнного Риму, які намагалися розповісти реальні історії про те, що відбувається в тогочасному Римі. Якщо це була реальна історія, камери вже дозволяли знімати на відкритому повітрі. Відповідно, Рим в їхньому випадку, як, наприклад, в місті Рим відкрите місто, грав вирішальну роль. Тобто він був свідченням злочинів фашистської Італії.
Я перепрошую, питання з залу. А вмійте, будь ласка, не робити крок так назад, щоб не виходити зі світла. Таке. О, ідеально.
Це буде приблизно ось так. Пізніше, буквально через кілька десятиліть, для кіно це небагато, французька нова хвиля вирішила вийти повністю на вулиці, відмовитися від старої спадщини театральної кіно. І як наслідок там з'явився Париж, там з'явилися інші, ну, французької нової хвилі, звичайно, що Париж. Але почали з'являтися міста в об'єктиві кінокамер, вони почали обростати певною атмосферою, тобто в Парижі було так, грали акордеони, зрозуміло, що в Нью-Йорку погано пахло, але якби всі хотіли туди поїхати. І такого, власне, було дуже багато. Як наслідок, зараз ми можемо говорити приблизно про три види репрезентації міста в кіно. Перший – це донорська роль. Тобто це коли місто виконує роль іншого міста. Зрозуміло, часом його прикрашають, умовно кажучи, якимись, не знаю, елементами іншого міста, і ми це побачимо в моїй презентації для того, щоб зробити вигляд, що це, наприклад, не Київ, це якесь інше місто. Це, можна сказати, донорська роль. Інша – це акторська роль. Це коли місто безпосередньо грає роль в фільмі, воно виконує певну роль, вона часом може бути взагалі головним героєм, часом може бути другорядним і так далі. І третя – це така, можна сказати, шоукейс роль. Це коли місто відіграє роль красивого задніка, для того, щоб, ну, власне, це така туристична приманка, для того, щоб всі хотіли туди їхати, всі охали-ахали навколо. Зазвичай це використовується в романтичних комедіях, коли хтось приїжджає в якесь відоме місто, з ними там трапляються якісь глупі ситуації, в результаті вони закохано, я не знаю, опиняються перед найпопулярнішою, я не знаю, місциною міста, якби всі такі, блін, я теж туди хочу поїхати з дружиною, я не знаю, зробити їй там пропозицію. Наприклад, по класиці. Бо я так подивився «Римські канікули» і зробив в Римі, освічився в Римі, так.
От. І тому пропоную перейти, власне, до міста Києва. Перший слайд, перша роль – це людина з кіноапаратом. Це режисер Дзига Вертов, це 1929 рік. Невеличка роль Києва, тому що більшість роботи тут виконала Одеса, також тут був Харків, також тут був Київ. Це, напевно, з точки зору впливу на світовий кінематограф, це найвидатніша роль Києва, скажімо так, тому що Дзига Вертов фактично тестував абсолютно нову кіномову, якою ніхто не користувався на той момент, тому що кіномова, вона тягнулася з театру. Її переробляли, той самий Девід Ворк Гріфіт на той момент в США вже створив якийсь вид нової кіномови, але монтаж і камера, і зйомка взагалі була... Діма, вибач. Були не настільки популярними і зрозумілими, і Вертов дуже хотів за допомогою камери показати, а що ж може кіно, а наскільки воно може змінити взагалі сприйняття того, що відбувається на екрані. І якраз в «Людині з кіноапаратом» він за допомогою монтажу і зйомки камери показував, наскільки кіно може розповідати історії, не використовуючи взагалі нічого театрального, тобто будучи постійно в русі, змінюючи локації, не маючи акторів в кадрі, відповідно, акторами в кадрі мали бути міста. І Київ, як одним з міст, був тим самим актором, який розгортав події, сцени перед цією кінокамерою, власне, будучи, я не знаю, аматорським актором, який не знав, що він грає. Це, напевно, була пікова точка розвитку ВОВКу, а саме Всеукраїнського фотокіноуправління, яке існувало з 22 по 30 рік, власне, про що книжка, яка сьогодні буде розігруватися. Я навіть не дуже хочу зупинятися на цьому, тому що мені завжди болить розповідати про ВОВКу, тому що це було, напевно, одне з найперспективніших взагалі кіно, я не знаю, кінооб'єднань тогочасного світу. Воно дуже активно співпрацювало з західними кінематографістами, воно дуже активно співпрацювало з західним кіно, відправляючи туди своїх режисерів, показуючи в Європі і в світі своє кіно, показуючи в Україні європейське світове кіно. Воно було безпосередньо частиною світової кіноспільноти, яка тільки розвивалася і, відповідно, ну, якби ринок такого масштабу, як Україна, тоді справляв враження і тягнув до себе професіоналів. Але через якби існування такої штуки, як Радянський Союз, в 30-му році ВОВКу просто закрили, перепідпорядкували, і, власне, в 30-му році це все закінчилося, але в нас залишилася роль Києва в настільки визначному кіно. Інший фільм, як бачите, був через 32 роки, це «За двома зайцями». Це, насправді, доволі, не знаю, щасливий збіг обставин, що він взагалі зміг бути знятий, тому що зрозуміло, що ніхто, ну, якби в Радянському Союзі не міг допустити, що була знята настільки націоналістична історія. Тому, власне, Віктор Іванов, коли вирішив знімати «За двома зайцями», він якби презентував його як сатиричний погляд на тогочасних стилях. І якби Свирид Петрович Голохвастов мав бути якби ілюстрацією стілях, який живе серед ну, нормального совєтського народу, власне, і якби виглядає смішно. Коли це була історія, де Свирид Петрович говорив суржиком, всі решта говорили російською мовою віддубльовано, воно десь так і виглядало. Але, що цікаво, що коли всі говорили українською мовою, а Свирид Петрович говорив своїм суржиком, то історія набирала одразу зовсім іншого забарвлення, а саме дуже націоналістичного забарвлення, тому що, в принципі, нічого особливо не мінялося в історії «За двома зайцями». І одне з найбільших досягнень, напевно, цього фільму, що він зберігає дуже важливу тяглість історії до саме київського першоджерела, тому що і Нечуй Левицький, коли писав «На кожум'яках», і Старицький, коли переробляв його «За двома зайцями», вони тяжіли розказувати історію безпосередньо Києва. Вони хотіли розповідати, що відбувалося в тогочасному Києві. Нечуй Левицький фактично писав «На кожум'яках» як критику тогочасного урбанізованого Києва, де сільська традиція поступається якимось городським піжонам і так далі. І, відповідно, той факт, що Іванов зберігає цю традицію, це фантастична штука, особливо враховуючи це 61-й рік і це радянське кіно. Ще одна цікава роль, що це акторська роль Києва. Тобто він не просто тут грає роль, важливо відіграє роль, тому що контекстно події на Кожум'яках або «За двома зайцями» відбуваються на Подолі і на Андріївському узвозі, але й той факт, що всі сцени, які були зняті, вони були зняті або на узвозі, або на Подолі, або на узвозі, або на Подолі, лише там. Навколо, власне, в території навколо того, де насправді відбувалася подія. Причому, що цікаво, зараз киянам дуже просто дивитися «За двома зайцями», ви навряд чи впізнаєте щось крім Андріївської церкви, тому що все або перебудовано, або порізано, або виросло. Тому от. Але це важливо, тому що я коли говорю про акторську роль Києва і коли я розповідав про географічний експеримент Кулішова, насправді необхідності знімати фільм так, щоб навіть люди, які жили в певному місці, казали: о, вони правильно ходять, о, це якби логічна доріжка з одного місця в інше, вона не потрібна, тому що більшість аудиторії цього не розуміє. Ті, хто розуміють, в принципі, можуть сказати: а, ладно, все одно показали красиві місця, нехай. І, відповідно, це така додаткова морока для акторів, що скоріше для сценаристів і режисерів. І той факт, що Віктор Іванов заморочився і зняв це в Києві на Андріївському узвозі, а не його не знімали там десь на кіностудії Довженка або взагалі в іншому місці, це дуже класно. Тому що чи не єдиний раз в історії, я сподіваюся, поки що, чи не єдиний раз в історії Київ виступає саме тим географічним Києвом. Ти опиняєшся на Андріївському узвозі, ти бачиш людей, які там живуть, які там існують. І враховуючи, що ну, з того часу залишилося небагато можливостей зрозуміти, а як же ж люди існували і жили в Києві початку ХХ століття, то «За двома зайцями» презентує хоча б приблизне бачення того, як це могло відбуватися. От. Третій фільм, про який я хотів поговорити і хочу поговорити, починається якби з мого улюбленого задачки для аудиторії. Вгадайте місто.
Київ.
Київ, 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 Київ. Москва. Мінськ. Хорошо. Є ще в когось якісь варіанти?
Ну це Київ, це бульвар Шевченка.
Це типу як в фільмі? Ні, ну це Київ, але як в фільмі, типу, в фільмі Москва.
А в фільмі, ну да, 100% якась Москва.
Це Москва. Це Москва, і це можна бачити по червоній букві М
Да.
біля метро. Це серіал «Чорнобиль», і це приклад того, коли місто виконує донорську роль, тому що Чорнобиль повністю знімався майже повністю знімався в Києві, і він виконав роль зразу трьох міст. Це був і Київ, і Москва, і Мінськ, як тут вже згадували. Тому що два кадри, які тут ви бачите, в фільмі позиціонувалися як кадри з Мінська. А тут в нас да, бібліотека Вернадського і корпус КНУ. Відповідно, але той факт, що в Києва якби вийшло в 2019 році привернути до себе увагу і залучити настільки багато місць, коли його знімали, це, в принципі, вже плюс. Тобто, шкода, звичайно, що якби Київ себе, ну, типу, з Києва Москву робили, це якби політично не дуже хороший крок, але такі часи були. Але що цікаво, що, напевно, це був дійсно наймасштабніша роль міста Києва в кіно чи в серіалах, тому що так, знімали і на Подолі, знімали на Троєщині, знімали на Солом'янці, знімали на Голосієво і знімали на Київському морі. Відповідно, шкода, звичайно, що Святошинський район не потрапив в цей список. Але Троєщина... Ну, то, я так розумію, що в них просто була суттєва конкуренція за, типу, за київські нетрі. Це, типу, Троєщина, Святошино, Лівий берег, ну, коротше. Але там, де були висотки, знімати було складніше. Тому Чорнобиль – це хороший приклад того, як українці хоча б разок попрацювали на себе для того, щоб зняти щось цікаве в себе на території.
Так.
Спробуйте тепер вгадати місто.
Індія, це якийсь Бомбей.
Делі.
Це Маріїнський палац.
Це Маріїнський палац, так.
Це Маріїнський.
Але яке місто зараз ми бачимо крізь призму?
Делі, Делі.
Делі. Так.
Да?
Так.
Вау, я вгадала.
Це фільм, який називається RRR або Rise Roar Revolt. Це найдорожчий індійський фільм на даний момент, який вийшов у 2022 році, я помилився з цим. Да, Київ грає несподівано і столицю іншої колонії, Київ грає Делі. Причому, хтось бачив RRR?
Так.
Раз, два, три. Ні, це не так багато людей. Я все одно покажу уривок, в якому був Маріїнський палац, тому що це він вартий того. Але просто в кадр попадають Маріїнський палац і Верховна Рада. Над Верховною Радою спеціально для цього вчепили британський прапор, тому що якби все. Але ви зможете побачити, тут навряд чи з такою роздільною здатністю, але тризуби на Верховній Раді прекрасно читаються, якби індійців це не запарило. І Маріїнський палац став настільки частиною якби цієї віральної сцени, тому що це дуже віральна сцена, що коли RRR взяв Оскар за найкращу пісню, яку ми зараз послухаємо, то на сцені палацу Долбі проєктували Маріїнський палац для того, щоб, ну, якби, зробити тло для цієї сцени. Давайте якби розважимося.
Non salsa, non flamenco, my brother. Do you know? Desi naach.
What's Desi Naach? बैल जैसे धूल उड़ा के सींग उठा के तुम भी नाचो, बाजे जम के ताल ढोल पेट राज उड़ के नाचो। हीरो से भी तेज कोई कर सके जो तेज नाचो।
Це танець індійців проти колоністів, фактично.
मिट्टी जो तो रोट मोटा मिर्चा खा के ऐसे नाचो। आजा छोरे, आजा गोरे, आजा छोरे, नाचो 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 वीर नाचो, नाचो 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 यारा नाचो, नाचो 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 कच्ची कैरी जैसा खट्टा नाचो, नाचो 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 बिच्छू कांटा लागे ऐसा नाचो। I've had enough of this nonsense! You two, out!
No, Jake, I've had enough of your bullying. No! No!
गूंजे ढोल ऐसे देखो धनधना के रोगी नाचे, शोर सुन लो है धमाका जैसे शेर हाथी नाचे। देखो दिल का ये मेला यारा अपने साथ नाचो, एड़ियों के जोरों पे तुम धड़ाका देसी नाचो, पसीना ना फेंका जम के दम के ऐसे नाचो। हाँ जा छोरे, हाँ जा गोरे, हाँ जा छोरे, नाचो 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 वीर नाचो, नाचो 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 यारा नाचो, नाचो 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 आगो वाला राग छेड़ा नाचो, नाचो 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 उसने चक्का लागे तीखा नाचो।
Більшість акторів, які танцюють, це українці.
झूमे गाँव है रे ऊंचा पाँव यूं पटका है ये देसी गमेला, कैसा रहा यकायकी, नाचो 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 नाचो। अरे धूम धूम थिरके जा, पाँव में जान जगा, ठुमक ठुमक नाचे जा तू।
Я показав шматок болівудського фільму в Малому театрі, я, в принципі, можу закінчуватися.
Мені цікаво, а хто обирав цю локацію? Яким чином серед всього світу вони вибрали?
Ну, ти бачила наш Маріїнський палац?
Ні, він ну, тільки через це?
Так.
Клас.
Фільм знімали в серпні 21-го року, і він вийшов буквально на початку повномасштабного вторгнення, тому, да, вони встигли, звичайно.
А в Києві дешевше знімати, ніж в Індії?
Ніж в Індії не впевнений, якщо чесно. Але якщо брати з-поміж більшості інших територій, то так, Київ, я не думаю, що не так дорого. Тим більше, що я підозрюю, що, в принципі, і акторів їм тут було нескладно знайти, і танцівників, в принципі. Ну, в нас багато якраз технічних донорських зйомок в Києві проводиться багато, і в нас достатньо велика інфраструктура для того, щоб, власне, так допомагати. Тому можна сказати, що це було, ви побачили оскароносну роль Києва. В принципі, і з «Золотим глобусом», і з Оскаром. В принципі, вони зібрали майже все, що могли зібрати. За найкращу пісню, буквально за це. Буквально за це. І, власне, останній фільм, останній кадр, вгадайте місто тепер.
Просто
Десь в Італії.
Одеса
Ні, ні.
Я років, я знаю.
Київ в Києві, це ж тупо.
100%. То буде прикол, що останній буде в Києві. Місто Рівне. Львів. Львів без води, так.
Ні, це насправді Київ. Ну, треба було Києву зіграти Київ в кінці кінців, в якийсь момент за часів незалежності. Це фільм «Найкращі вихідні» 22-го року. І я його вибрав якраз для того, щоб показати, власне, шоукейсову роль Києва, тому що він тут не просто виконує роль міста, в якому відбуваються події, але і так, звичайно, в тому числі тому, що він взятий разом з Атласом. Це така дуже туристична роль Києва як локації, де відбувається багато цікавих подій, де, власне, я не знаю, сходяться романтичні лінії, драматичні лінії і все інше. Звичайно, він взагалі якби географічно не реалістичний, тому що герої на коні з гідропарку доїжджають до ВДНГ швидко. Що треба, як ви розумієте, це треба вміти зробити. Але загалом так. Але той факт, що, ну, в нас починалися фільми, які нарешті давали Києву можливість зіграти роль себе, самого себе, дуже радувало, тому що це, звичайно, що це не єдиний фільм, де Київ грає самого себе. В принципі, останні там років Вже не 5, вже 7, 8. Доволі багато режисерів і режисерок зверталися до Києва. Його можна було побачити і в «Стрімголов», його можна було бачити і в «Стоп землі», його можна було бачити і в «Герої мого часу», і в багатьох інших фільмах, але, власне, я вибрав такий найбільш масовий варіант, тому що я захоплююсь нашим кінематографом і тим, як він якби навіть під час війни виживає, але я дуже чекаю часу, коли наші сценаристи почнуть звертати увагу не просто на Київ, як для тло для якихось драматичних подій, я не знаю, які відбуваються на початку там, в 90-х чи ще колись, чи ще колись, а коли Київ нарешті зможе зіграти свою локальну роль, коли ми побачимо знайомі вулиці, знайомі історії, які розгортаються буквально, я не знаю, там, на Подолі, на Оболоні, на Троєщині, на будь-якому іншому районі міста, тому що, як показує світова історія, ну, в цьому немає нічого страшного. Тобто, да, наш кінематограф, особливо масовий кінематограф, масові в наші там, великі компанії, в нас вона одна, я її не буду називати, власне, вони відштовхуються від того, що нам потрібні масові історії, ми хочемо йти на західний ринок, а там же ж не зрозуміють, їм потрібно щось якби максимально сухе і зрозуміле. І таке вже було в нашій історії, те, про що я не казав і не хотів говорити як окремий слайд, тому що ми 30 років були фактично донором для якихось русських городов глубинки чи для там городов у моря, умовно кажучи, які знімалися без прив'язки до місця, тому що, не дай Бог же ж, росіяни побачать, що це, значить, не якийсь русський город, а це там Київ чи ще щось. Відповідно, на щастя, цього вже, я сподіваюся, ніколи не буде. І я сподіваюся, що наші кінематографи, кінематографісти, які в тому числі працюють на західний ринок, зрозуміють, що західному ринку цікаві в першу чергу історії, і в тому числі локальні історії, якщо вони універсальні, а універсальні вони, коли вони добре написані. Тому сподіваємося на більше акторських ролей Києва, хоча і часом донорські ролі Києва теж, мені здається, дуже веселі.
Вау!
Ні. Це просто Сімпсони. Це одна з серій Сімпсонів, так можете насолодитися тим, як люди часом уявляють для себе Київ.
Майдан Незалежності.
Да. Чим довше ви дивитесь на цю картинку, тим більше ви розумієте, що тут щось не так. Тому що ви такі, а, тут Лавра, це Київ, а потім такі, а, і це, і там так, і Майдан, а потім, а де Майдан? Стоп, а чому він там, а як він... Да.
Да. Стела і через річ.
Ну все як і має бути.
Такий дощ, що може ми вийдемо.
На цьому все.
Так, дякую.